Чи правда те, що дитині з аутизмом ніхто не потрібен, не потрібне спілкування з іншими людьми? Ні, це стереотип. Він виник через художні фільми, які показують дітей з аутизмом якимись дивакуватими, повністю зануреними у власний світ. Найчастіше вони прагнуть спілкування, але не здатні його легко встановлювати. Розпізнавати інтонації, прихований зміст сказаного, натяки, міміку при аутизмі дітям дуже важко. Цей стереотип шкідливий, тому що батьки втрачають час. Вони вважають, що їхня рухлива дитина, яка захоплюється динозаврами, розповідає про них, іноді сміється, іноді плаче, любить обніматися, не може бути дитиною з аутизмом. Може. Не втрачайте дорогоцінний час.